Шукаєш будинок? Ось п'ять речей, на які обов'язково потрібно звернути увагу. Документи. Уважно подивіться, щоб земельна ділянка, на якій йде будівництво, була у власності забудовника, щоб там не було обтяжень, щоб був присвоєний кадастровий номер, щоб була присвоєна адреса. Також уважно ознайомтеся з договором, який ви будете підписувати, який ви будете заключати. Комунікації. Добре перевірте, чи заведений газ, чи заведене світло, вода, каналізація і взагалі які вони. Це центральні комунікації, чи це септик, скважина і так далі. Фундамент, стіни, дах. Добре подивіться, з чого це все зроблено, адже це найдорожче і найважче переробляти в разі чого. Бачите якісь тріщини, бачите, щось десь тече, підтікає, зразу йдіть звідти. Це не ваш варіант. Планування та площа. Не дивіться тільки на кількість квадратів. Подивіться, наскільки там зручно жити, як воно гарно там розташовано, наскільки все продумано і логічно. Це набагато важливіше, ніж кількість квадратів, за які ви заплатите кошти. І зверніть увагу на ціну, наскільки вона відрізняється від ціни забудовника і яку комісію від вас вимагає посередник, якщо вони надто великі, не працюйте з ним. До речі, ми не беремо комісію з покупця, і у нас ціни повністю ідентичні, як у забудовника.